Коли для одних селян робота на городі – важка праця, інші насолоджуються процесом. Петро Головатий з Тернопільщини змайстрував робота, який допомагає йому возити та збирати урожай. Свій винахід чоловік називає забаганкою тещі. Каже, та попросила зятя допомогти по господарству, а він, аби полегшити роботу, сконструював агродрон.
В церемінях можна роботи організовувати, Включаємо пульт, тут нажали. І тепер включаємо робот. Це включаємо силову електрику всю, це мікроелектроніку включаємо, і це можна подивитися ще на вольтаж. Ви керуєте типу як іграшкою. Тільки та іграшка велика і може щось робити таке важке.
Всі пристрої пан Петро творить у гаражі. Хобі з'явилось кілька років тому. Першим змайстрував трактора, але той був недосконалий, бо дуже сильно гудів.
Я переконався, що електрика, то за нею майбутнє, то і, по-перше, велика сила. Відчувається, що не треба там газувати, чуть на кнопочку нажав.
Агродрон заряджається від звичайної розетки. Заряду вистачає на два дні. Розганяється робот до семи кілометрів на годину та є чи не єдиним в Україні, який може перевозити вагу майже вдвічі більшу за свою.
Якщо робот важить там трошки більше, ніж сто кілограм, то думаю, що сто кілограм на прицепі він може вести, ну і ще на пікніках наукових, ну десь такі дядьки сідали десь під сто кілограм, зверху він віз, то ще десь там, ну нехай кілограм сімдесят-вісімдесят точно. Ну, от грубо сто п'ятдесят кілограм на нього можна ставити. Ми зараз їдемо на город, попробувати, як він буде нам допомагати картоплю збирати.
Дорогою агровинахід збирає десятки зацікавлених поглядів. Сусіди зізнаються, з радістю проміняли старі трактори, якими обробляють городи, на таке чудо техніки.
Помагає на городі, можна возити ці, бараболю на нього збирати.
Дай Боже, щоб такі роботи створювалися і молоді працювали на них. І добре, що такого сусіда маємо на вулиці, що він вже таке, як то кажуть, зробили вони і вже працюють на городі.
На картопляних роботах чоловікові допомагає радіокерований віз.
Зараз, як ви бачите, робот не гуде, нічого нікому не мішає, просто стоїть, чекає, поки я зберу всю картоплю і вже мені треба буде переїхати далі. Бачу, що вже треба переїхати. Нажав, він під'їхав трошки і чекає.
До наступного року Петро планує сконструювати робот, який вже сам збиратиме та сортуватиме врожай. Наталія Луків, Олег Ружевський. У фокусі дня «Медіатор».